Есть ще більша сложність.
Да, я думаю,
Не-не, не надо, спасибо.
Жаба внизу, короче, спавнився і бачу броню.
вже якийсь такий хуйовий уровень. Болото, я ненавиджу болотний уровень.
Ну він. Да, каналізація. Він, по ідеї, невеликий. Чуєш, Жека, він.
Чуєте, якби на Донбасі був респаун, я б теж поїхав.
Цей уровень не буде великий, головне знайти, куди йти, блядь.
О, сюди, за мною, походу, знайшов.
Де ти?
Ого, да, у мене тут дохуя всього.
Де на?
Ого.
Ой, здрасте, пока.
Здрасте, пока.
Прекрасно.
Пилку розвалили.
У мене 5 хп, мені жопа.
Короче, я так понял, за цими гранатами і осторожніше. Вони.
Ну да, я ж вам так казав.
<laughs> Так я тільки понял.
Де нахер, педики?
Фіга мене заспавнило далеченько.
Да. Там не висунув мене запригнув. Що?
Не, ну це вообще він ні о чому мені. Мені як оті пригають, скочуть, як і, бля, хто не скоче, той москаль, то це піздець. <gasps> Йоп твою, йди нахуй, блядь, умри, підор.
На мені скорпіон появився, охренеть, я йому що, блядь, перед екраном заглюкнув, блядь. Прикинь, прям на мені заспавнився. Ну, оце нюанси, блядь, прохождення кооперативного, що ігра розчитує тригери. Хто перший наступив на тригер, там, типа, в спині спавняться враги, а ти ж
Ну да.
Чуєте, а зверху там броня, чи їбалося на мене?
Та ні, а де зверху?
А це все вона хуйня.
Зверху тебе.
Та отам же ж, як, де спавнилися ті підари.
А, та херня. Тут нирять надо, плаваю, блядь, у нас тут риби. Тобі надо ухи наварити.
А воздух задержати не може?
Я таку хуйню не люблю. Ой, блядь, мене з'їли.
Я тебе скат заховав.
То. І камера ще, кроме того.
О, воздух появився. Чуєте, воздух появляється, коли довго під водою плаваєш. Прикольно. Я думав, безконечно.
І не безконечно. Блядь, один нахуй.
О. Я за Сантой. Я не знаю вообще ніхуя. Не видно, куди там ти. Бачу тільки червоні.
Я стільки стрілочки бачу і пливу за. <laughs> Бля, я навстречу вам проплив.
Червоні хребти Санти. О.
А що це дебільний ефект, що розмитості під водою?
Да, під водою. Ну це типа чисто тут, тому що вода грязна, а так то тут типа вода прозрачна, а ми типа грязні.
О, Санта Луча.
О, наверх вроде виходить. Да. Наверх рюкзак, Ігор, ти знайшов уже?
Да, виходив, но я не взяв, воно там, типа, вже класно.
Слава Богу.
Угу.
Санта Лючія, Санта Лючія.